Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мені висловили претензії мої респонденти, що, мовляв, я говорю не про те. То про штучний інтелект, <clears throat> то про Трампа, то ще про якусь дурню. Так. А треба говорити про те, що Сполучені Штати Америки нас зрадили, а Європа, як там написано, через один нам відмовляється допомагати. А московити-андрофаги напирають, і невідомо, чи ми витримаємо. Ну так, у вас запитання до мене, щоб я говорив про це. Ну давайте будемо говорити про це. Давайте будемо говорити, чому нас кинули, чому нам не хочуть допомагати. Ну давайте на чистоту, раз ви такі хороші, а я такий поганий. Так, я не про те говорю. Давайте говорити про те, чому нам не допомагають. А нам не допомагають, ви цього не розумієте, у вас паралельне мислення, ви не здатні одне з другим зв'язати, ви слухаєте тільки те, що вам говорять. Так. Ви не розумієте, чому нам не хочуть допомагати? Чому нам не хочуть давати гроші? Чому ви слухаєте тільки те, що там кажуть про те, що нам не хочуть давати гроші заморожені московитів андрофагів? А причина яка головна? Ну давайте будемо розбиратися тоді. Головна причина в тому, що ми обрали владу, яка наскрізь корумпована і розкрадає гроші. Так, розкрадає мільярдами ту допомогу, яка не йде ні вам, ні нам, ні Збройним силам. Це ж факт. Так скільки таких фактів було встановлено? Та тисяча фактів. Ви їх не бачите впритул. Ви думаєте, що вони зовсім дурні, так? Що вони нічого не розбираються, вони нічого не бачать, та вони бачать і знають у тисячі разів більше від вас. Тому вони і нас і кидають, вас кидають. Тому що ви обрали тих, коли вас попереджали у 2019 році. І раніше попереджали, ну тоді хоч такої широкомасштабної війни не було, і воно сходило з рук. А зараз це питання життя і смерті. А ви кого обрали?
Ви що, нічого не розумієте? Ні. Ви не бачите нічого, що відбувається, що розкрадається все, вивозиться з країни, і тікають всі, їм нічого не буде, і нічого нема. Так, вони вкрали мільярди і втекли. Це ви їх обрали. А хто? Ви хочете, щоб нам хтось допомагав? Який ідіот нам буде допомагати? Ви цього не розумієте? Ні, я так бачу, що ви не розумієте. Це винен я. Я не про те говорю. Так, я не так говорю. А от нам ніхто не хоче, ми не знаємо, що ж воно таке. Чому вони нас кидають усі? Чому вони не хочуть нам допомагати? На нас напали. Так напали ж тому, теж, що голосували так. Та все тут, всі три компоненти. І війна, тому що так голосували, таких обирали, які не готувалися до війни. Хочеш миру, готуйся до війни. Я вам тут торочу, а вам не доходить. Ні. Ви не при ділах. Так. Перше, обрали не тих, які не готувалися до війни. Друге, Сполучені Штати Америки так 61 мільярд виділили. Скільки там залишилося нам з вами, армії і все останнє. Це ж так? Так. А тепер ми хочемо, щоб нам ще й Європа допомагала, щоб вона замінила нам Сполучені Штати Америки. І знову виділила, скільки там, 60 чи 100, чи скільки хочемо там ми, 300 мільярдів, щоб московських заморожених грошей виділили. Ми ж не знаємо нічого, а там кажуть, так <laughs> вони ж розкрадуть усе. Подивіться, хто там сидить. <laughs> Це ж та сама фірма, та частина втекла, а частина залишилася, і будуть далі ваші гроші. А потім заходять до якихось депутатів і там мішками знаходять гроші. Оце воно і є. Оце, це ж ви їх обрали, це ж народні депутати. Так. Ви ж за них голосували, вам казали, та за кого ви голосуєте. Там же ж печатки ніде ставити. <laughs> Так. Ви подивіться, яка клікуха в нього, в неї і все. Це ж банда. Вона буде красти гроші ваші. Ні. Ні, по приколу. Ні, на зло. Ні. Ну, от тепер і маємо. По приколу і на зло. Що ви хочете ще? Хто вам буде допомагати?
То вас будуть убивати масово і сажати в концтабори і так далі. Тому що від вас всі відмовляться. Чому? Тому що розуму немає. А за дурною головою ногам розуму, ногам спокою нема. Приходиться тікати, прийдеться, світ за очі. Вже одні втекли, які теж голосували правильно. Тепер там десь за кордоном ховаються. Тепер друга хвиля буде, тому що хто нам буде допомагати, якщо ми не здатні обрати нормальну владу? Аби ж не було цих нормальних людей, а то ж є ці нормальні люди. Люди честі, совісті і так далі. Так ви ж їх не хочете. Вам треба давай зовсім других. А потім якісь претензії до когось. Так, хтось завжди винен. Так, ми жертва. Нас так, ніхто не любить. Так. Нам гроші ніхто не хоче давати. Скільки нам надавали тих за останні 4 роки війни цих грошей? Де вони? Де вони, ті гроші? Де вони? Ну ви бачите, де. Мільярди вивозять за кордон. А скільки ще на руках у цих всіх? Це до однієї депутатки зайшли, так би мовити, додому. А якщо до кожного зайти? А якщо до тих всіх міністрів і так далі, і тому подібне, аж до самої гори, то ми там побачимо щось. Так. І це ж тільки та частина, яка не вивезена, яка просто налом, як кажуть, <laughs> готівкою лежить вдома. А що там взагалі? Ви що, не розумієте, що робиться? І чому нам гроші не хочуть давати? Чому нам не хочуть допомагати? Та ще трохи і взагалі ніхто не захоче допомагати. Залишимося з голим дупом. Біда. Отже ж, Господи, <laughs> народець.